Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на занятті з аплікації. Літо настало. Світ барвистий, веселковий, різнокольоровий. В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. І на цій планеті діти в мирі і дружбі хочуть жити. Дітки, адже літо починається свята, вашого свята, Дня захисту дітей. Ось сьогодні на аплікації я пропоную зробити гарну композицію, в якій буде відображена дружба всіх країн світу. Давайте поглянемо з вами на аплікацію, яку ми зробимо з вами. Наша планета. За ручку тримаються різні нації, різні раси. Дітки тримаються міцно за ручку. Вони всі щасливі, з посмішкою, а також на нашій земній кулі народний символ наш зображений прекрасна квітка мак. Ось таку аплікацію ми сьогодні і зробимо. Для роботи нам сьогодні знадобиться клейоночка, два аркуші паперу А4 білий і блакитний, серветки, клей, простий олівець, фломастер чорного, червоного кольору, а також білого кольору, ножиці, круглої форми мисочка, тарілочка, люба посудина, щоб нашу планету ми змогли намалювати. А також у мене тут залишки кольорового паперу. Червоний для маків. Маки бувають і рожеві, і червоні, а також, щоб вирізати фігурки діток, ось я вибрала смужечки різних кольорів. І так приступаємо для роботи. Спочатку на блакитному кольорі ми за допомогою нашої округлої посудини намалюємо коло, нашу земну кулю. І ця тарілочка нам знадобиться, ми сьогодні багато будемо різати, тому ви теж припасіть якусь посудину, щоб сміття туди збирати. І виріжемо наш круг. Ось вирізали і зразу ж його наклеїмо на білий аркуш паперу.
Старайтеся по центру, щоб однакова відстань була з кожного боку. За допомогою серветки все приглажуємо і зайвий клей забираємо. Ось ми вже наклеїли. А зараз ми приступимо діток вирізати. Погляньте, у мене тут залишки <clears throat> різного розміру, але ось різнокольорові, всі 5. Ви можете взяти будь-якого кольору ці смужечки паперу, накласти одна на одну, як це зробила я, і складемо навпіл ці смужечки. За допомогою простого олівця ми намалюємо постать чоловічка. Половинку у нас вийде цілий. Ось голівка, потім ручка і ніжка. І виріжемо. І у нас зразу отримається багато постатей. Ось погляньте, які у мене вийшли 5 фігурок діток. Бачите, прибрала зразу паперові зайві частинки, тобто сміття. А зараз, дітки, візьмемо чорний, червоний фломастер і відразу ж намалюємо їм очки діткам нашим, носики і ротики червоні, посмішки зробимо. А чорному чоловічку, якщо є білий фломастер або коректор, очки ми йому зробимо, тому що на чорному не буде видно іншого кольору. Ось такі очки зробили. І зараз червоним фломастером ми зробимо ще посмішки. Дітки щасливі. Зараз приставимо до нашої земної планети, земної кулі наших чоловічків. Розкладемо їх так, щоб вони трималися за ручки. По центрі спочатку і рівно від центру ось інших. Ось так. Ось тепер можемо їх і приклеїти, що ми зараз і зробимо. Почнемо з центру.
Ось перший у нас чоловічок. Користуйтеся серветкою. Ось останнього чоловічка приклеюю. Так як на чорному не видно фарби іншої, я поки йому намалювала коректором, а потім дофарбуємо червоним, посмішку зробимо. А тепер беремо червоний папір і будемо формувати квадратики. Ось десь такого розміру. Один квадратик, два. Для маку нам потрібно три квадратики. Зайвими відріжемо. Цей квадратик переріжемо на два. А тепер будемо формувати сам квадратик. <clears throat> Цей квадратик ми складаємо навпіл і потім складаємо ще раз навпіл, щоб у нас отримався маленький квадратик. Із цього куточка, цей куточок притримуємо пальчиком і малюємо пелюстки нашого маку. І вирізаємо. Ось вирізали і розкладаємо. Ось у нас отрималися такі 4 пелюстки. Зараз беремо цю пелюстку, кладемо собі на долоньку. І ось у мене є кругла поверхня від клею. Якщо, діти, ви взяли менший квадратик, то ви можете скористатися фломастером, кінчиком фломастера. У мене серединку ми вм'яти повинні. У мене пелюстка велика вийшла, тому я скористаюся клеєм. І ось так в ручку я придавлюю цю пелюстку. Ось. Від таких ми повинні зробити три пелюстки. І всі ці три пелюстки ми робимо за допомогою клею ось такі випуклі, як вони будуть. Ручки притискаємо. А тепер будемо формувати саму квітку. Беремо клей, серединку змащуємо клеєм. І, діти, прикладаємо іншу серединку, але прикладаємо так, тут, де у нас розріз, ми накладаємо іншу так, щоб пелюстка була між в цьому отворі.
За допомогою клея притисли. Знову наносимо на серединку клей. І вже слідущу квіточку ми знову в отвір між пелюстка, щоб була між отвірами. Ось у нас вийшла така пелюстка, діти. Знову ж ми можемо взяти вже всю квіточку і ось у нас така квіточка. Тепер ми повинні зробити серединку. Беремо знову ж таки квадратик чорного кольору, невеличкий квадратик. Якщо він навіть не сильно квадратний, це не страшно. Знову ж його складуємо в маленький квадратик. Потім <clears throat> вирізаємо кружечок. Ось так. А потім, дітки, робимо надсічки дуже тоненькі, але не до кінця надрізаємо, а лише частинку, щоб не відірвалася. Ось такі малесенькі-малесенькі надсічки. Ось. Розгортаємо. Запуталися ми в розрізах. Де ще не надрізано, ми можемо надрізати. Також ставимо нашу чорний і вже беремо менший за розміром повинен бути ось так. Ось. Намащуємо клеєм знову серединку нашої квіточки і прикладаємо нашу серединку. Ось так це виглядає. Знову ж таки, щоб квітка була об'ємна, ми її добре на долоньки і за допомогою клею притисли нашу серединочку. Ось можемо розправити те, що ми надрізали. А тепер, дітки, беремо білий коректор і робимо білесеньку серединку. Цяточки такі на маки. Ось такий мак гарний у мене вийшов. Цей мак я вже можу наклеїти на земну кулю. Ось один мак ми наклеїмо.
Таким способом ви зробите ще два маки. Ви можете колір підібрати білий, рожевий, темно-червоний. Я зробила ось ще два маки. Бачите, від розміру квадратиків залежить сам розмір мака. У мене будуть ще два такі малесенькі. Я теж їх приклею. Ось така гарна робота у мене, діти, отрималася. Я сподіваюся, що ви прикладете масу зусиль і у вас теж отримаються гарні роботи. Я буду чекати фото ваших робіт. Святом ще раз вас, малята, мирного неба над землею та щасливого вам дитинства. До побачення, мої любі!